Виконуємо номер 169 із підручника «Математика 5», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2022 рік. У числі 5 789 231 закресли три цифри так, щоб цифри, які залишилися у тій самій послідовності, утворили найбільше можливе чотирицифрове число. Перепишу 5 789 231. Нам треба закреслити цифри так, щоб утворилось найбільше можливе чотирицифрове число. Зрозуміло, що я закреслю цифри ось ці. Найбільше чотирицифрове число це буде 9231. І в цьому ж числі необхідно закреслити знов же три цифри так, щоб утворилось найменше можливе чотирицифрове число. Я закреслюю цифри 7, 8 і 9 і маємо 5231.